В нас є і танки, в нас є артилерія, в нас є і ППО, в нас є все для того, щоб якісно провести бойові дії. В кожної спеціальності є свій час втручання в бойові дії. Кожен виконує своє завдання.
Вам подарунок від Art Division! Постріл! Слава нації!
Що вже ми можемо казати, що ми гарантуємо людям, що вони попадають на ту посаду, яку обирають. Людина йде на контракт, вона може пойти з 18 до 42 років, тому що мінімальний контракт – це 3 роки, а у нас по віку обмеження до 45 років. Тому на контракт 42 роки – це максимальний вік, коли можна долучитися до війська по контракту. По мобілізації з 25 років до 45 років. Якщо вона суто цивільна і хоче опанувати якийсь цивільний фах або ж працювати в подальшому в цивільному житті, то краще мобілізація. Якщо людині підходить військова справа і вона готова зв'язати своє життя з військом, то краще, звичайно ж, на контракт йти. Що вже ми можемо казати, що ми гарантуємо людям, що вони, потрапляючи в військо, попадають на ту посаду, яку обирають. Якщо людина в 18 років потрапляє до війська, то ми з нього зробимо воїна. Він пройде всю школу, якщо він не зламається і в нього залишиться думка, що військо йому підходить, то з нього вийде класний воїн. Зараз, звичайно, людина потрапляє в військо і одразу вже йде на підготовку 5 тижнів. 5 тижнів її готують. Ну і тут людина розуміє, це його чи не його. Якщо це його не страшить, і він далі готовий розвиватися, то далі він вже попадає в військо на ту посаду, на яку обрав. Потім проходить навчання не в зоні бойових дій, злагодження своїм підрозділом, сам підрозділ до нього привикає, він сам привикає вже до тих умов, в яких знаходиться, і потрошечки він вливається вже в той колектив, який виїжджає на бойові дії. Ну, зараз чомусь у людей є таке уявлення, що це чуть ли не рукопашний якийсь бій, і прямо воно починається, там ворота відкриваються, і тут ціла арена, і тут одразу ж все починається, і така, знаєте, свистопляска. Насамперед це не так. Війна – це така зараз дуже складна справа. Бойові дії розпочинаються. Ми вже бачимо противника на відстані 500 кілометрів. Бойові дії можемо вже здійснювати на відстані там до 10-15 кілометрів. Тобто вже люди підготовлені, і це все починається, якби поступово. В кожної спеціальності є свій час втручання в бойові дії. Кожен виконує своє завдання.
Вам подарунок від Art Division! Постріл!
Та й ті, хто захищають небо, виконують свою частку захисту, ті, хто артилерія, виконують свою частку, тобто на різних відстанях, там 40 кілометрів, 150 кілометрів, тобто залежно від того, яку техніку вони опанували. Сама складна задача, ну така вважається складна задача, це у піхоти, батальйонів, які пішки там преодолівають якусь відстань і вступають безпосередньо в бойові дії. Але ж вони прикриті в цей час і артилерією, і танками, і ППО, і мінометами. Тобто, якщо операція продумана і проходить правильно, то це звичайна робота, як, наприклад, там, на металургійному заводі або ж в шахті. Вона має ризик, але ж якщо вона правильно організована, менше спати, більше двигатися і терпіти, коли немає води, терпіти, коли немає їжі. І ставивши перед собою ціль, розуміти, що ціль перш ніж усе, все інше це Загартовуватися, все правильно.
Загартовувати.
Тут багато переваг. Я навіть презентацію робив, там три <laughs> мотивації, які переконають вас служити в нашій бригаді. Ну, скажу, по-перше, це стара бригада, яка має досвід, який передається з покоління в покоління. Це бригада, яка вже згуртувала в себе волю до перемоги, силу в самому колективі. Тобто, якщо, наприклад, беремо якісь от бригади нові, які я бачу, то супротив, який вони можуть витримати, значно слабіший, ніж той, що ми витримуємо. Ті навантаження, які ми витримуємо, вони сильніші, ніж у інших підрозділів. Тому що саме дух, який передається з покоління в покоління, в цій бригаді, він живе. І це перше, це досвід. Досвід він передає і досвід фахових спеціальностей. Тобто ті люди, які передають фах військовий, це люди, які вже мають досвід бойових дій, тому вони передають не тільки там технічні характеристики, а вони передають ситуацію в бойових діях, як себе поводити, як краще це робити. І такі інші речі, які з'являються тільки в практичному житті. Оце вони передають. Ну і третє, що можна сказати, в нас є і танки, в нас є і артилерія, в нас є і ППО, в нас є все для того, щоб якісно провести бойові дії. Тобто та людина, яка приймає участь в цій колективній, ну, в колективній роботі, вона буде прикрита зверху, зліва, справа. Тобто вона буде більш-менш захищена Ну, потужністю тих сил, які є у самої бригади. Статус цієї людини, вона переживає за в яких умовах залишається її сім'я, гарантії оплати, там, поки вона воює. Тобто бригада що гарантує? Вона гарантує фінансове забезпечення людині, яка поступає в військо. Вона гарантує в случаї нещасного випадку виплату сім'ї тих грошей, які зобов'язала держава виплатити. Тобто це 100% сім'я отримає ці гроші. Також людина має пільги після завершення самої служби. Впродовж служби вона там має пільги на отримання квартири, там, поліпшення своїх житлових умов. Також має там премії, які я там не буду перераховувати, вони все є. Навіть є там право отримати сертифікат на придбання автомобіля. Даже так. Людина попадає в колектив, вона починає працювати як військовий. І тут з'являються його якісь якості. І це його одразу можна побачити. Це лідерські якості, які людина вже не може приховати, тому що він буде себе поводити так природньо, як він поводить. Це командир це бачить і, наприклад, пропонує людині далі навчатися. Вона, по-перше, якщо вона зайшла як солдат, як от ми розглядали 18-літню людину, яка приходить до війська, от він як зайшов як солдат, проявив якісь якості. Командир бачить і пропонує йому: хочеш, йди в школу сержантів. Людина йде в школу сержантів і вдосконалюється як сержант, тобто проходить якісь ланки сержантські. Якщо людина ще проявляє не тільки здібності лідерські, але ще має ну, достатньо рівень інтелекту для того, щоб пам'ятати, тобто накопичувати знання, ці знання в себе зберігати і передавати товаришам своїм по війську, то цю людину пропонують далі навчатися в учебних закладах, які навчають офіцерів. І сержант може вже з званням молодшого сержанта поступити на навчання на молодшого лейтенанта. Ну, правда, якщо в нього є цивільна вища освіта, да, на жаль, так. Але ж можна направити людину, і вона закінчить вищий навчальний заклад військовий.
Кар'єрне зростання.
100%, 100%. Якщо людина ставить за свою ціль військове, обрала військовий шлях, то вона може перейти і стати офіцером і дослужитися до, ну, високих Чинів.
чинів.
Так. Но все одно кожна людина, яка приходить до лав, перше, що вона робить, вона отримує першу первинну військову підготовку. І там вже вона розуміється, ну, якщо їй по серцю, або ж їй по серцю зброя, або ж по серцю там техніка, яка там, або ж безпілотні системи, або ж управління, там, комп'ютеризація, або ж зв'язок. Тут вже людина сама може обрати, чим їй займатися. Якщо вона буде наполегливо йти в тому напрямку, тут ніхто не буде ставити йому палки в колеса, і людина буде вдосконалюватися. Родзинкою 25-ї бригади є те, що люди можуть здійснювати прыжки з парашутом, а також десантувати техніку. І це єдина бригада в країні, яка має фах робити таку справу.